Ця автівка повністю оснащена сучасним медичним обладнанням. Чому це реанімобіль? Тому що він може е, доставляти пацієнтів в стадії наркозу, в стадії наркозного сну в лікарню спеціалізовану за місцем вимоги. Тут є кисень, тут є е, дефібрилятор, тут є відсмоктувач, є повністю все сучасне обладнання, яке, можливо, монітор пацієнта, все обладнання нове, воно як працює як від живлення, так і від незалежних станцій зарядних, які вкрай важливо для того, щоб надавати медичну допомогу.
Така машина в нас вперше. Це точно. Чим кваліфікованіше ми надамо навіть первинну невідкладну допомогу, шанси е, вижити таких пацієнтів, таких військовослужбовців значно вищі навіть складними пораненнями і надскладними пораненнями. Ми будемо це робити для того, щоб тут не загинув, не помер ні один поранений. Це точно. Девіз, наша мета і наше завдання також рятувати життя. Ми одну, робимо одну справу разом до перемоги. Слава Україні!
Слава, слава.
Хочу подякувати особисто від себе, від командування та від колективу сто п'ятого прикордонного загону. Ця техніка обов'язково буде використовуватись як в межах Чернігівської області, на українсько-російському, українсько-білоруському державному кордоні, так і на сході нашої країни. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Передаємо повністю оснащений реанімобіль нашому сто п'ятому прикордонному славетному загону. Нехай служить, допомагає. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Разом до перемоги!